Крізь сірий асфальт, мов трава, на знайомім перехресті доріг, і вона знову кричить, що жива, розірвавши червоне намисто, із балкону дивлюсь вдалечінь. Ще учора тут падало листя, а сьогодні тут падають гради вночі, а учора тут було місто. Тут було місто. А учора тут було місто. Тут було місто. Тут було місто. У порожніх будинках туман, у кімнатах був втрачений зміст, і знайомих тут більше немає, лише вітру холодного свист. Ще учора блукали вночі, і світанок чекали навмисно, а сьогодні тут впали ракет дощі, а учора тут було місто. Тут було місто. А учора тут було місто. А учора тут було місто. Тут було місто.
Що там у тебе? Щитки вибило?
Схоже на те.
Я не знаю, хто ти, Stalker, але краще вали. Ех. Макухи забагато. Подумав, що все хана.
Чисте небо.
Я так і думав. Фу. Двічі в одну воронку. Не круто. Всраті снорки.
Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати?
Ти тієї ночі біля старого мосту вкрав сканера після виробив мене.
Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту. Це все Фауст! Бля! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно?
Ага, монолітівців.
Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес. Я не мочу сталкерів.
Просто бізнес із Фаустом.
Але він норм. Може, є кілька зашкварів, але це зона. Він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно.
Тупа відмазка. Інші маєш?
Отак. Дофіга. Ти дай аптечку і я розкажу все.
Досить вдавати. Вставай.
Питай, питай, усе розкажу. Тільки потім я.
Чуєш, я вперше бачу тут більше наших, ніж халатів. Це що, новий етап програми «Страж»?
Навряд полковник екстрено збирав би всіх просто для навчань. Тут щось серйозніше. Значно.
Це він? Дайте це мені. Треба терміново провести тести на сумісність, перевірити, чи все з ним в порядку. Так, так. Звичайно. Ви, мабуть, втомилися. Ось. Це ключ від мого номера. Я все одно ночую в кабінеті. І не турбуйтесь про винагороду. Ви її отримаєте. З вами неодмінно захочуть поговорити, як тільки ми проведемо всі необхідні тести. Відпочиньте. Приведіть себе в порядок. Колеги обіцяли мені якийсь сюрприз на день народження. Кортить подивитись, що там. Сподіваюсь, ви розкажете. Насолоджуйтесь. Що, серйозно? Дякую.